Задумлива тиша. Листок календаря осінь вже зриває, себе стараючись повсюди сотворяє, теплом удень, а прохолодою щоночі у вирій проводжає зграї співочі, без галасу тихенько всюди походжає, на зібраний врожай цікаво поглядає, і за грибами гід вона завжди у лісі, себе калиною малює на узліссі. Так гарно золоті її листочки сяють, червоні кетяги калини обрамляють, малює помаранчеві у горобини, багрянцю добавляє в листя щогодини. Помилуватися відходить лиш на мить і нумо знов себе в красі творить. У золото берізки листя фарбувала, сердечки жовті в липи малювала. Осик дубів, все листячко в багрянці, як падає, воно кружляє в танці. А клена пофарбує так листки, відразу мають кольорів аж три. Пахне повітря прілим листям та грибами, по клумбам ходить між осінніми квітками, вдихає осінь яблук запахи в садах, ну і купається в своїх рясних дощах. Летять поближче до людей оселі синички, горобці і галасливі, і веселі. І росами після дощу усе довкруг покрито, та тишею задумливою скрізь повито.